Вітаю всіх! Обов'язкова військова підготовка для студентів з вересня. Давайте дивимося, чи дійсно введуть обов'язкову військову підготовку для студентів і відрахування тих, хто не захоче це робити і не отримає цей військовий квиток. Чи дійсно це введуть з вересня місяця? Давайте подивимось. Стоп, вісімка мечів. Цікаво. Цікаво, цікаво. Вісімка мечів. Мені випадає. Далі розшифруємось. Двійка жезлів. Двойственна ситуації, два шляхи. Оце цікаво. Оце розшифровуємо. Тому що якось дивно. Я вже думала, що все. Ні. Тут якась виходить тупікова ситуація для країни. Якщо вони це зроблять. А Зеленський прекрасно розуміє, що він заганяє в тупік країну цим. Ось він. Це король кубків, це в мене завжди Зеленський випадає. Я зроблю, коли ще будуть вибори, як воно буде. Але. Так. Знаєте, тут питання стане перетину кордонів. Кордони вилазять. Я думаю, що буде конкретний відтік студентів, виходячи з цього кордон. Вийдуть всі за кордон і будуть вступати за кордонні вузи. Там, де немає військової підготовки. І втрата студентів, втрата грошей, Міністерство освіти буде в одному місці. І вони можуть попросити не робити цього. Вісімка мечів – це відповідь ні. Так або ні, це відповідь ні. І мало того, тут жорсткі обмеження. Конкретні жорсткі обмеження. Подивимось, як воно буде на даному етапі. Мені не показує, що прям це введуть конкретно для всіх. Що це буде на практиці.